Всім привіт-привіт, оскільки зараз всіх немає світла, і в мене в тому числі, отримала посилочку і не можу її розпакувати в звичайному вам режимі, то розпаковую вже як є. Секундочку. Думаю, вам видно. Розпаковую. Зараз, може, ще включу лампу на батарейки, а вона вже не працює. Павербанк сів. Не включу вам лампи, щоб вам краще було видно. Накладна, як завжди, з товаром, яким можна перевірити, чи все гаразд. І так, найперше, що я вам показую, це є чайочок для похудання з манго і клубничкою. Неймовірно класний чайочок. Бачите, тобто рекомендація 20 пакетиків, пити по 3 пакетика в день, щоб отримати результат. Неймовірно класний продукт, біоактивний. І також ще один такий оздоровчий чай, теж 20 пакетиків. Такий, так, ще про них багато чого не знаю, але єдине знаю, що вони для здоров'я, для зміцнення імунної системи, щоб ви не хворіли і щоб ваше здоров'я завжди було ідеальне. Тобто таких два чайочки мені замовила клієнточка. Цей чайочок замовила собі, так що буду його з вами разом в сторіс чаювати. Так, запакували, зараз я його скоренько, ну, вам видно, та, не буду розпаковувати з плівочки, вам видно, та? Ось такий чай з персиком, розсипний. Розсипний чай, тут є 80 грам. Там є ще кілька чаїв, звертайтеся до мене, замовляйте. Ось такий супер шампунь, якщо у вас випадає волосся, pH 5,5, на основі чеснику. Це неймовірно крутезний шампунь, який допоможе вашому волоссю не тільки відновитися, а ще й посприяє тому, що ваші фолікули будуть відновлюватися і буде збільшуватися густина вашого волосся. Тому рекомендую натуральний шампунчик. Так, що в мене тут ще є? Це є J'adore, <laughs> мій парфумчик. Замовила собі, дуже хотіла цей парфум. Нарешті він в мене є. Буду парфумитися, буду говорити, наскільки хороша його стійкість. Зараз гляну. 50 мл. Так, стійкість 1,69 по цьому, бачите? 50 мл. Буду тестувати. Так, що там у нас ще є? Що нас замовили? Так, замовили мене дьогтярне мило, лікуюче мило. Воно дуже круто лікує, якщо у вас проблеми зі шкірою. Дуже класне, аромат не такий виражений, як за звичайного дьогтярного мила. Але якщо, наприклад, у вас такі проблеми, псоріаз, висипи, гноячки, це неймовірно класний результат ви отримаєте вже після першого миття. 125 грам, відповідно, всі сертифікати вищої якості і веганський продукт, натурально веганський продукт.
Так, Анічка, ще ти замовила молоді суглоби, вже тобі будуть, я тобі зараз зателефоную, 60 таблеточок. Молоді суглоби, це український виробник, тобто воно відновлює всередині оцю таку речовину, яка згинається, тому рекомендується його пити впродовж 3 місяців, зробити перерву і знов впродовж 3 місяць перерви і знов вернутися до 3 місяців споживання ось цієї добавочки. Так, замовила собі плин різний, ось такий класний плин. Це є тропічний лимон і легка свіжість. Буду тестувати, це пів літри, 500 мл. Ось такий класний дозатор. Він, мабуть, тут якось розкручується. Я ще їх не мала. Зараз попробуємо, тому що це мені. А, отак сюди розкручується, бачите, і воно вже піде плин. Ну, не буду за цей. Зрозуміло. Так що такий засіб для миття посуду. Рекомендую. І олійчики собі взяла і взяла клієнтці. Клієнтка замовила, оскільки вони зараз дуже гарно, вигідну ціну. 125 гривень при умові замовлення будь-якого товару з каталогу. Клієнточка замовила, ой, перепрошую, замовила собі шампуньку і замовила, відповідно, ось цей засіб. Він, якщо самостійно купляти, то 250 гривень. Якщо зараз до кінця року, він буде 125 гривень. Така гарна, дуже розкішна акція. Це аргана, яка відновить ваші кінчики волосся, і вони будуть не як солома, а неймовірно гарно виглядати. Ось це вся була моя така посилочка в такому екстреному розпакуванні. Замовляйте, звертайтесь до мене, буду рада вам допомогти оформити всі товари. Ваша Мирослава.